Знайомтесь з мій тато. <рігінь> Рішення суду чітке. Тома Блондан має стати законним представником дитини. Та є проблема. Він не дуже здібний. <плес> Ді, <плес> ти геть здурів. То що, ти вечір уже спланував? Вечір? Ти ж не забув про день народження. Радше дуже нездібний. <плес> Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці. Тут нічого нема. В жодного слова. Справді? Це просто блокнот. Вітаю. Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим. Магічна книга. Хочу мати здібність, ставати невидимим. Серйозно? Я зник! гарно. Гаразд книга Книги справді магічна. Абсолютно. Хочу, щоб завтра тато весь день усміхався. З мене вже зовсім ні. Хочу зустріти справжнього капітана Дурка. А він так зветься, бо на тебе дуже схожий. Капітан Дурко! Я заберу тебе опівна. О Точно, п'яту. Про що ви там розмовляли з Габі? Та про Джеймса Бонда. Вуаля, геній. Не веб на є флешка. І лише ти здатен її звідти забрати та виконати місію. Йей, ти! зупиніть його. А ну, давай, коли куди сідеш із татом. Усе розказуй бабусі. Відколи? А від завжди. Я все вкладаю, щоб зробити <с сина <с. щасливим. <с. Супер, татусь! Я бачу справжнього капітана дурка він був не такий качок, як фігурка, але теж класний. Та ну, не вже кажу тобі не качок Угу. Окей. у кінотеатрах з 12 грудня.